У перший день нового року росіяни обірвали життя херсонця. Внаслідок ворожого удару по Дніпровському району Херсона поранення несумісні з життям дістав чоловік. Це був двадцятитрирічний волонтер. На жаль, Росія продовжує тероризувати. Бачите, як український президент писав нині, у новорічну ніч Росія все ще думала про те, як зробити боляче Україні. За цю добу на Херсонщині російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів в області, зокрема пошкодили п'ять багатоповерхівок та тридцять два приватні будинки. Також окупанти понівечили стільникову вежу, господарчу споруду, гараж та автобус. Через російську агресію п'ять людей отримали поранення, з них одна дитина. В останній день старого року росіяни атакували з дрона маршрутне таксі у Херсоні. Внаслідок скидання вибухівки з безпілотника тридцятидев'ятирічний водій дістав вибухову травму і контузію. Наразі він перебуває у лікарні.
Водій поїхали, забрала скора. Ось, подивіться, ось, бачите, зсередини. Там воно видно.
Приліт був е, з Леніна, коли підіймалась машина на Суворова. І е, пасажирів було м, троє. Е, І водій, водія контузило. Скоро забрала його на обстеження.
Цьогоріч більш ніж двісті п'ятнадцять тисяч снарядів впало на правобережжя Херсонщини. Такими трагічними цифрами за дві тисячі двадцять четвертий ділиться тамтешня обласна військова адміністрація. Обстріли були частими, щільними і часто націленими на цивільне населення, але жодна ворожа ракета чи обстріл не змогли похитнути волі. Попри терор, що його Росія принесла до регіону, область живе і демонструє неймовірні результати.
Розміновано понад двісті п'ятдесят сім тисяч гектарів правобережжя Херсонщини, з яких близько двісті п'ятдесят тисяч – це поля. А загалом уже обстежено шістдесят два відсотки звільнених територій. Завдяки підтримці президента Володимира Зеленського в області одночасно працювали до тисячі триста п'ятдесят саперів. Завдяки рекордним темпам розмінування з херсонських полів було зібрано вдвічі більше врожаїв, аніж торік. Це майже двісті тисяч тонн зернових та зернобобових культур, двадцять три тисячі тонн ріпаку, сорок тисяч тонн соняшнику, п'ятнадцять тисяч тонн картоплі, шістдесят шість тисяч тонн овочів, двадцять дві тисячі тонн кавунів і динь. На цьому не зупиняємось і працюємо, аби повернути Херсонщині статус аграрного лідера. Задля цього було впроваджено низку ініціатив з підтримки сільгоспвиробників.
На Запоріжжі підбили підсумки року, що минув. Важливим пріоритетом назвали будівництво фортифікацій у цій області. В уряді підтвердили їхню готовність на сто відсотків, а високий рівень укріплень став однією з причин, чому ворог відмовився від наступу, про який поширював інформацію. Про це повідомив очільник області Іван Федоров. Він каже, що далі будуть впроваджувати технології для боротьби з еф пі ві-дронами, застосовувати нові системи дистанційного мінування і постійно оновлюватимуть фортифікаційні споруди для відповідності сучасним загрозам.
Ми зробили все, щоб Запорізька область стала більш безпечним і комфортним домом для життя людей та міцним щитом України від ворога. Укріплюємо оборону на Запорізькому напрямку. Працюємо разом із військовим командуванням. За підтримки уряду та Міноборони побудували три лінії оборони протяжністю сто п'ятнадцять кілометрів кожна. Завершили будівництво довготривалих взводно-опорних пунктів. Завершуємо будівництво першої і будуємо другу лінію кругової оборони Запоріжжя. Завершили зведення оборони Гуляйполя та Оріхова. Допомагаємо силам оборони на Запорізькому напрямку. Працюємо разом з громадами області. Вперше в історії сформували спільний оборонний фонд на закупівлю обладнання і техніки для військових.